Так, ще раз, для тих, хто щойно до нас приєднався, я нагадую, що ми розглядаємо номер шістдесят чотири, другий пункт. Ми порівнювали g від однієї другої та фі від чотирьох, підставили, ну, у першу функцію замість х одну другу, отримали чотири. Подивіться уважно, три поділити на одну другу, мінус чотири помножити на одну другу, маємо шість мінус два – чотири. І у другу функцію підставили чотири замість х, маємо вісім мінус п'ять дорівнює три. Ну і тоді g від однієї другої більше за фі від чотирьох. Так, і у нас є третій пункт. G від двох порівнюємо з фі від одиниці. Так, Ань, давай зробимо. Значить, підставляємо у першу функцію мінус два. І так, Аня, ми три ділимо на мінус два. Що маємо?
О, мінус нуль цілих п'ять десятих.
Мінус одна ціла п'ять десятих. Це ж в тебе три на два, так?
Ой, мінус нуль цілих п'ять десятих о, плюс вісім.
Молодець. І що це буде?
М, сім цілих п'ять десятих.
шість кома п'ять, так?
Ой.
Гаразд. І фі від одиниці. Тобто підставляємо у другу функцію замість ікс один.
М, Мінус три.
Мінус три, молодець. Все правильно, мінус три. Так, ну і що в нас буде більше?
О, G мінус два.
Угу. Більше за фі від одиниці. шість з половиною більше за мінус три. Ну, дивіться, все дуже нескладно, ви розумієте. Давайте перейдемо до номера шістдесят п'ять. Тут теж потрібно знайти значення функції у кількох точках. І так, дивіться. <clears throat> Значить, ну, я ось тут напишу номер шістдесят п'ять. Значить, тут функція f від x. Ну, давайте я її напишу, щоб воно було зрозуміліше. Вона складається з трьох залежностей. Мінус два ікс плюс один, якщо х менше або дорівнює мінус чотири. Х квадрат мінус сім, якщо х більше за мінус чотири, але менше трьох. І просто два, якщо х більше або дорівнює трьом. Це функція, яка задана кусочно неперервним способом. Тобто ми розуміємо, що на кожному проміжку, так, у нас тут три проміжка для х виділені, і на кожному проміжку є своя залежність. Так, так, так теж може бути. Ну і давайте спробуємо підрахувати, що вони у нас тут питають. У першому пункті f від мінус п'яти. F від мінус п'яти. Так, ну, давайте спробуємо, зробимо, спробуємо. Носова Віка. Чує мене, Віка?
Так.
Так, Вік, ну давай подивимось уважно. По-перше, нам потрібно визначити, в який з цих трьох проміжків попадає мінус п'ять. Воно буде що? Ось тут, менше за мінус чотири, чи ось тут, чи ось тут. Який буде проміжок? Перший, другий, третій?
Перший.
Перший, тому що мінус п'ять воно менше за мінус чотири. І тоді ми підставляємо у першу функцію. Так, ну і що ми маємо?
А,
Давай, обчислюй. Так, Віка.
получается одиннадцать.
Правильно, тому що маємо десять плюс один. Так, давай друге значення. У нас там f від мінус два. Ну, по-перше, визначаємо проміжок, в який потрапляє мінус два. Перший, другий, третій.
Второй.
Так. І тоді ми вже мінус два підставляємо у другу залежність. Тобто мінус два у квадраті мінус сім. Так, що маємо?
Минус три.
Правильно, мінус три. Так, третє. F від трьох.
А, а вы минус четыре написали.
А, ну, сказав мінус три, написав мінус чотири. Дякую, Вік. Так, f від трьох. В який проміжок воно потрапляє?
Третий.
Третій. А у третьому навіть підставляти не потрібно. Функція завжди дорівнює чому?
Двум.
Двом. Ну і четверте. У нас там f від сім цілих шість десятих. Ну, так само. Що буде?
Третий.
Третій проміжок, і тоді функція дорівнює чому?
Двум.
Двом. Тобто тут навіть підставляти не потрібно. Так, ну і тут немає, але давайте ми все ж таки зробимо такий, ну там п'ятий пункт. Віка, хай буде f від двох. Ну, давай подивимося, в який проміжок потрапляємо.
Во второй.
Так, підставляємо.
Получается минус три.
Так і само, як у другому. F від мінус трьох. <clears throat> Ну, гаразд.
Так, давайте будемо далі працювати. Значить, дивіться, у нас є номер шістдесят шість. Значить, пишемо перший варіант, номер шістдесят шість. Тут потрібно знайти область визначення. Ось це, ну, таке перше, <laughs> перша фундаментальна задача, яка у нас є в алгебрі. Знаходити область визначення функції. Ну, я, щоб тут зекономити місце, буду тут писати D від F. Ми сьогодні записували з вами область визначення. Да? Це область, ну, область визначення – це множина всіх допустимих значень незалежної змінної. І так, ну, давайте спробуємо. Так, а, Завтур, Ярік, чує мене?
Так.
Ну, давай подивимося. Ярік, скажи мені, будь ласка, чи є якісь обмеження при множенні та відніманні чисел? Чи є якесь число, яке я не можу помножити чи відняти? Ну, як ти вважаєш?
Ні.
Ні. Єдине обмеження, яке у нас є в арифметиці, це ділення на нуль. Ось ділити на нуль ми не можемо, а множити і віднімати множимо, тому можемо. Тому мене влаштовує будь-який х. І в такому випадку я пишу, що х належить чому, Ярік?
М, От минус бесконечности до плюс бесконечности.
Правильно. І це є наша область визначення. Давай друге подивимось там. Ну, кілька функцій зробимо. І так, у нас є сім ділене на х плюс шість. І так, давай подивимось уважно. Тут вже є ділення. Так, на що ми не можемо ділити?
М, На ноль. То есть x строго больше минус шести.
На нуль. От дивись, ти правильно сказав, це один з проміжків області визначення, але все ж таки давай уважно. Якщо знаменник не може дорівнювати нулю, підемо від оберненого. Прирівняємо його до нуля. І тоді ми маємо, що х дорівнює чому?
М, Минус шесть.
Мінус шість. Тобто мінус шість – це єдине значення, при якому знаменник дорівнює нулю. Тобто тебе влаштовує все, окрім мінус шести. Тобто це
От минус бесконечности до плюс... Ну, до минус шести, да.
в об'єднанні.
От минус шести до плюс бесконечности.
Так, тому що якщо я намалюю це на числовій прямій, от в мене мінус шість виколото, і ось в мене один проміжок і другий проміжок. І ось така область визначення складається з двох проміжків.
Так, ну, давай третє. Я ось тут напишу. F від x, x плюс десять на вісім. Так, ну давай подивимось, Ярик. Значить, у нас все ж таки x знаходиться у чисельнику, не у знаменнику. Знаменник в тебе вісім. А ділити на вісім ти можеш завжди будь-яке число. Додатнє, від'ємне, нуль.
Ну, отже, х належить мінус безконечності і плюс безконечності.
Угу, правильно. Мінус плюс нескінченність. Так само, як і у першому пункті. Ніяких обмежень на х ми не маємо. Ну і давай четверте ще запишемо. У нас є f від x, x плюс чотири ділене на x мінус п'ять. І не поспішаємо. Уважно дивимось. У нас змінна є як у чисельнику, так і знаменнику. Х плюс чотири чисельник дробу, він може бути будь-який. Він нас не цікавить. А от знаменник не може дорівнювати чому?
Нулю.
Нулю. І тоді, якщо я х мінус п'ять прирівняю до нуля, то х дорівнює
п'ять.
п'ять. І тоді яку область визначення я маю?
От минус бесконечности до пяти и от пяти до плюс бесконечности.
Правильно. Тобто єдине, що вибито, це п'ять. Так, ну гаразд. Давайте подивимося ще п'яте і шосте. Так, Ярік, дякую. Маша Балкова, чує мене?
Так.
Ну, давай подивимося на п'яту функцію. Корінь із х мінус п'ять. Так? Значить, дивись. Ми робили дуже схоже завдання, коли знаходили О Д З для виразу. О Д З для виразу так само, як і область визначення для функції. Тобто зміст той самий. Значить, пишемо d від f. В тебе х мінус п'ять знаходиться під знаком кореня. Тобто воно повинно бути яким?
М, Більше або дорівнює нулю.
О. Так, ну і тоді п'ять перекидуємо.
Х більше або дорівнює п'яти.
І тоді можемо написати, що х належить чому?
А, От пяти до плюс бесконечности.
Угу. Я це намалював, ну, ви розумієте, якщо я ось так зроблю креслення, ось воно буде. Від п'яти до плюс нескінченності. <clears throat> Так, давай шосте подивимось, може.
Так, чотири мінус х має бути яким?
М, Додатнє.
Угу. Строго більше за нуль. А чому строго? Чому не може дорівнювати нулю?
Потому что на ноль делить нельзя.
Потому що у знаменнику. Так. Ну і тоді маємо таким чином і множимо на мінус один. Так, що отримуємо?
Х меньше, чем четыре.
Угу. Тобто х належить чому?
М, От минус бесконечности до четырёх.
Правильно. І чотири в нас виколоте. Ось, дивіться, чотири, ось від мінус нескінченності до чотирьох. Так, ну і давай подивимося ще сьоме та восьме. І на сьогодні з цим номером буде достатньо. У нас дев'ять поділити на х квадрат мінус двадцять п'ять. І так, Маша, дивись, тут коренів немає. Є лише знаменник.
Почему двадцать пять?
Е, ну, п'ять, п'ять, ви зрозуміли.
М,
Є лише знаменник. Значить, а знаменник у нас не може дорівнювати чому?
Нулю.
Тому йдемо від оберненого. Прирівнюємо до нуля.
Х квадрат равно пяти. Э, Х
Так, плюс-мінус що?
плюс-минус корень из пяти.
Так, було б двадцять п'ять, було б плюс-мінус п'ять. Так? А так у нас плюс-мінус корінь з п'яти. Тобто це два значення х, які виколоті. Тобто, якщо я зображу це на числовій прямій, ось в мене мінус корінь з п'яти вибитий і корінь з п'яти теж вибитий. І я маю скільки проміжків?
три.
три. Тобто я пишу, що х належить чому?
Э, От минус э, бесконечности до минус корня из пяти. Э, Объединено от минус корня из пяти до плюс корня из пяти. И, и плюс корень из пяти до плюс бесконечности.
Угу. Все. Ось така область визначення. Ну, гаразд, маємо три проміжки. Так, ну і восьме. <clears throat> Давайте подивимося. У нас f від x це чотирнадцять ділене на х квадрат плюс чотири. Ну, так само.
Ми шукаємо область визначення і прирівнюємо знаменник до нуля, щоб зрозуміти, чи є у нас значення х, так, значення аргумента, при яких функція не існує.
Ну, х квадрат равно минус четыре.
Значить, так.
А корень из минус четырех нельзя взять.
Тому коренів немає, і тоді дивись, в тебе не існує таких значень х, при яких функція не визначена. Тобто областю визначення є що?
Минус бесконечности до плюс бесконечности.
Угу. І це все. Мінус нескінченність плюс нескінченність. Нема чого вибивати. Гаразд. Ну, на сьогодні з цим номером досить. Давайте подивимось далі. У нас є номер шістдесят вісім. Ось тут е, нас запитують область значень функції. Ми записували, що область значень – це множина допустимих значень залежної змінної, тобто яким може бути y, так? Тобто сама функція. І так, дивіться, у нас є f від x, яке дорівнює корінь із x плюс один. Щоби вас не запитували про функцію, починаєте ви завжди з області визначення, тому що в деяких випадках саме область визначення може спрямувати вас к області значень. І тому, по-перше, d від f. Так, Даня Ковальов, чує мене?
А, так, чую.
Дивись, Даня, x знаходиться під знаком кореня, тому x має бути який?
М, Більше або дорівнювати нулю.
Тобто x належить,
А, нуль а, плюс безконечність.
так, плюс нескінченність нуль у квадратній дужечці, та, то що знак у нас не строгий.
Плюс нескінченність, так.
Далі e від f. І ось e від f це яким може бути y. Ну, ви розумієте, що f від x це y, так? Ну, так зручніше. І робимо ми це оцінками. Дивись, корінь із x за своїм значенням, чи може він бути від'ємним?
Ні.
Тобто корінь із х теж він більше або дорівнює нуля. І мені залишилось додати до обох частин одиницю. Я вам сьогодні це все показував. Застосовуючи властивості числових нерівностей. І тому це буде більше або дорівнює чому?
А, один
І тоді я можу написати так, дивіться, y належить від чого?
від єдини, і, і, ну, единиц, <laughs> единицы. А, да, плюс безконечність, так.
До плюс. Так, тому що корінь із х плюс один більше або дорівнює одиниці. Тому від одного до плюс нескінченності. І це в нас область значень. Давайте друге.
Так, f від x дорівнює корінь із x мінус два. Значить, так само, d від f. Яким може бути x?
Е, Більше або дорівнює нулю.
Так, звісно, тому що він під знаком кореня. І тому я це записую. Наразі є від f. Так само, спочатку оцінка для кореня.
М, Більше або дорівнює нулю.
Далі що потрібно зробити?
Відняти два.
І тоді маємо,
Корінь із х мінус два більше або дорівнює мінус два.
тобто область значень,
Мінус два до плюс нескінченності.
правильно, від мінус двох до плюс нескінченності. Так. Давай третє подивимося. <coughs> Маю функцію g від x три мінус х квадрат. Шукаємо область визначення. D від g. G функція, тому я так і пишу. Так, дивись, чи є тут якісь... Викинь, пожалуйста. Чи є тут якісь обмеження е, по x?
М, Ну, він с- строго, я думаю.
Даня, як ти вважаєш? Не чую.
Ну, тут в квадрате он, поэтому
Ну і що? Ти, е, чи є якесь число, яке неможливо піднести до квадрата?
немає.
Немає. Будь-яке можна піднести. І від трьох відняти цей результат можемо завжди. Тому яка область визначення?
Е, Від е, мінус нескінченності до плюс нескінченності.
Так, від мінус до плюс нескінченності. Так, наразі область значень від функції g. Значить, х квадрат. Починаємо з цієї оцінки. Квадрат, як і корінь, він завжди який?
Додатній.
Ну, невід'ємний, так?
Ну, невід'ємний.
Більше або дорівнює нуля. Далі в тебе дивись, що знаходиться перед квадратом.
Мінус.
Тобто множимо все на мінус один. Значить, що маємо?
Х квадрат менше нуля.
Менше або дорівнює нуля. І залишилось додати.
три.
І тоді у нас,
три мінус х квадрат менше або дорівнює трьом.
і тоді у нас y належить чому?
Мінус нескінченності до трьох.
Так, тому що він менше або дорівнює трьом. Тобто від мінус нескінченності до трьох.
Так, гаразд. І давайте четверте. Я ось тут якось вміщу. Значить, f від x дорівнює x квадрат плюс два. Так, Міша Жаркий, чує мене? Міша, чуєш чи не чуєш?
Так, так, чу.
О, чую. Давай. І так дивись, чи є тут якісь обмеження на x? Чи можу я там, там якесь число там, піднести до квадрата? Там?
А,
Тобто будь-яке число я можу піднести до квадрата і додати два. Так, тоді x в нас який?
минус бесконечность плюс бесконечность.
Так, тому що ніяких обмежень тут на x у нас немає. Так, e від f. Ну, давай зробимо так, як і у четвертому пункті. Почнемо з оцінки для квадрата. Х квадрат у нас який завжди?
А, положительно.
Ну, не від...
Більше, більше чи равно нуля.
І додаємо два. І маємо х квадрат плюс два більше або дорівнює чому?
Двум.
двом. І тоді y належить чому?
А, двум и плюс бесконечности.
Угу. Якщо ця функція більше або дорівнює двом, тобто область значень від двох до плюс нескінченності. Так, давайте допишіть і переходимо до п'ятого пункту. І так, дивимося на функцію. Так, значить, що у нас тут? Функція φ від x дорівнює п'ять плюс модуль x. Спочатку область визначення. Так, ну пам'ятаємо модуль. Модуль можемо взяти від будь-якого числа. Так? Значить, тоді, ну, що можемо тут сказати? Яка буде область визначення?
Якщо в мене обмежень на х немає, Міша. Так, Міша, чуєш мене чи ні?
Так.
Значить, яка область визначення в нас? Ось, що ми написали.
А, що х є мінус безконечність плюс
Угу. Тому що модуль можна взяти у будь-якого числа. Наразі давай будемо знаходити e від f. І так, оцінки. Починаємо з модуля. Модуль x він завжди який?
більше чи равно нуля.
Або дорівнює нуля. Так само, як і корінь, так само, як і квадрат. Модуль не буває від'ємним. І нам залишилось додати що?
Плюс п'ять.
Угу. Так, і тоді маємо модуль х плюс п'ять більше або дорівнює чому?
п'ять.
п'яти. Ну, гаразд. І тоді я можу написати, що y належить чому?
А, п'яти у квадратній скобці. А, та плюс безконечність.
Так. Плюс нескінченності. Так. Плюс нескінченності. Так. Ну, гаразд. <clears throat> Давайте зробимо ще шосте. І на цьому буде у нас досить. Так, Кирил Бучацький, чує мене?
Да.
Ну, давай. І так дивимося. Ось така функція. Корінь із х квадрат плюс чотири мінус п'ять. І п'ять вже воно не під коренем.
Ага.
Ну, спочатку d від h. Х квадрат плюс чотири має бути яким?
Больше, не меньше нуля.
Правильно, більше або дорівнює нуля. Ну, якщо я чотири перекину праворуч, то в мене я отримав зараз вірну чи невірну нерівність.
Невірно.
А чому? Що квадрат він не більше за мінус чотири?
А, більше, більше.
Завжди більше. Так, рівно він, рівний він не буде. Ну та й що, але більше він завжди. І тому х в мене який?
А, минус бесконечность плюс бесконечность.
Так, тобто область визначення мене влаштовує будь-яке число. Так, наразі є від h. І так само працюємо з оцінками. По-перше, маємо х квадрат. Х квадрат який?
Больше или равен четыре, минус четыре. А, нулю.
Е, більше або дорівнює нуля спочатку. Так, це ж просто оцінки. Далі ми додаємо,
Ага. четыре.
маємо
Х квадрат плюс четыре больше или равно четырем.
Далі беремо корінь. Ось так я можу записати. І корінь із х квадрат плюс чотири більше або дорівнює чому?
А больше двум.
Правильно, тому що корінь із чотирьох – це два, дивіться. І залишилось нам що зробити?
Отнять пять.
Віднімаємо п'ять. І тоді ліворуч ми дійсно отримали функцію, яка у нас була, а праворуч буде що?
Минус три.
Отак. Тобто увесь цей вираз більше або дорівнює мінус трьох. Тобто y належить чому?
А, минус три плюс бесконечность.
Так. Гаразд. Значить, додому беремо з другого варіанту номер шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять. У шістдесят шостому один шість. А, там не шість, там вісім. один вісім. Ось так. І у шістдесят восьмому один шість. Все, і будемо потім продовжувати. Побачимось.
А вы напишите,